Вікенд нової української музики.
Гурт «Ziferblat» стали фіналістами нацвідбору на Євробачення 2024, і просто зараз вони презентують в нашому ефірі свою конкурсну пісню, яка називається «Place I Call Home». Мене звуть Ксенія Івась, це «Вікенд нової музики» на Радіо Промінь. Даніл Ліщинський, привіт!
Добрий день.
І Валентин Ліщинський, привіт!
Салют.
Ну що, ви в фіналі, я вас вітаю.
Дякую.
Що відчуваєте?
Цікавий досвід. От ми для цього йшли. Отримати враження. Врешті-решт, всі враження справджуються, які я собі так намріяв. Мені подобається все, що відбувається. Ми з дитинства дивимося Євробачення. Для нас це такий і гештальт, і мрія якась. Мені там не соромно, мені навпаки все подобається. Абсолютно.
А що, має бути соромно?
Ну, там ми вийшли з трохи інших місць, ніж багато з тих артистів, які беруть участь на відборі. Ми з подвір'я зайшли в замок. Но при тому всьому все одно почуваємося, я ж кажу, комфортно і все набагато краще, ніж може здаватися.
Це чудово. Друзі, ви попали в фінал нацвідбору з піснею «Place I Call Home». Це пісня, ну, перекладається як місце, що називає домом. Це про Оболонь в Києві.
І про неї теж. Це не конкретно, це як пісня не конкретно нам адресована. Вона адресована, в принципі, всім тим, хто тримає в серці дім, всім тим, хто про нього постійно думає і хоче в нього повернутися. Я думаю, що більше ця пісня присвячена тим, хто не має можливості туди повернутися, тому що в самому тексті пісні більше йде про те, що людина, яка тужить за домом, вона знаходиться десь далеко через різні причини. От, тому ми та на Оболонь маємо доступ кожен день. От ми сьогодні з Оболоні приїхали.
Угу.
А купа людей не можуть повернутися не те, що додому, не можуть навіть в країну свою повернутися. От, тому ця пісня, це на власному досвіді, бо я не бачився з родичами вже 2 роки, і, відповідно, ця пісня першочергово була їм, для них написана. Але я думаю, що, в принципі, кожен другий, або взагалі кожен українець, в принципі, в схожій ситуації знаходиться, тому що так чи інакше у вас є родичі, які за кордоном, і мені хотілося донести до них цей меседж, щоб вони не забували про дім, щоб вони обов'язково сюди повернулися, щоб вони ментально були тут. Я думаю, що ця пісня при цьому може бути близькою і для європейського слухача, тому що, в принципі, там теж є багато людей, які так чи інакше є переселеними, типу, вимушено або не вимушено, тому хочеться, щоб тема України не пропадала з радарів, в принципі.
Але, можливо, в цей раз хочеться її подати якось не агресивно, а більше через зрозумілі всім, можливо, якісь сентенції. Ну, якось так.
Я пам'ятаю, як ти на жеребкуванні сказав, так цікаво, що ця пісня присвячується тим, хто виїхав з України і не збирається повертатися.
Ні, так я не говорив.
Та.
Ні, я сказав, що виїхав з України і, можливо, ніколи не повернеться.
Можливо.
По-моєму, якось так.
Ага, отак.
Ну, це да.
Ну, я мала на увазі, що ти саме в цьому, ти себе уявляв на місці цієї людини, коли створював пісню.
Ну, я ж кажу конкретно, ця пісня була конкретно написана для моїх конкретних родичів, моїх, чи частини моєї сім'ї, батьків, сестри і так далі. Тобто для людей, які вже довгий тривалий час сюди не приїжджають, і я дуже по ним скучаю. Євробачення, можливо, частково було б можливістю з ними хоч на там день побачитись.
Даню, от ти людина, яка відповідала в цій пісні за що?
Да.
Я знаю, що Валентин написав текст.
Угу.
Що саме зробив ти?
Написав пісню. Я вважаю, що пісня...
Аранжування.
Ні. <laughs> У нас завжди суперечка йде між нами, що таке написати пісню, врешті-решт. Маю на увазі, що для мене написання пісні починається з головного, це з мелодії і з вокальної лінії. Тобто мелодії і гармонії. Мелодію, гармонію написав я, але далі взявся за роботу Валі і написав текст до пісні, тому можемо вважати, що це на даний момент такий Леннон Маккартні. Тобто на двох.
Чудово.
Але думаю, що років через 20, як нам там в іншому інтерв'ю, Третейський суд буде вирішувати, хто ж більше заслуговує на пошану за цю пісню.
Чекай, я нещодавно бачив у якоїсь божевільної блогерші якоїсь, як на мене, що вона дивилась текст, перекладала текст, і вона там, я був в шоці взагалі.
Угу.
Ну, вона, типу, сміялася над тим, що текст якийсь недолугий, вона переклала в пісні Place I Call Home, вона переклала, це було геніально, вона сиділа, перекладала приспів, де Fears are gone, dark and blue at place I call home, вона постійно в оце place I call home, місце, я дзвоню додому, місце, я дзвоню додому.
Який, оцей? Угу.
Та ну це жарт, мабуть.
А, тепер це канал London Calling.
Як божевільна сиділа, місце, я дзвоню додому, місце. Да, і вона там, типа, ха-ха, який, типу, ну, текст, типа, ну, типа, сидить, не угорає, я думаю, да, А2 рівень, ну, може, ну, не знаю.
Клас. Угу. Угу.
<laughs> Йоли-пали, я дзвоню
В принципі, як і
Даня, ти вже згадав про Леннона і Маккартні.
додому.
Да.
Дехто пише, що у вас чути вплив саме Бітлз. Хтось каже, що М'юз, хтось каже Фредді Мерк'юрі. Беки, як у Абба. Чули таке?
Так,
Що вам з цього відгукується?
ну, по-перше, от <laughs> я почув Muse, ну, мені норм Muse, але я знаю, може, 3-4 пісні групи Muse від сили ніколи не були взагалі референсом ні для чого, що ми робимо. Далі Queen, ситуація схожа, я знаю, можливо, пісень, ну, більше, окей, ну, пісень 10, можливо, набереться, але я ніколи не слухав навіть жодного альбому Queen. З приводу Beatles, я великий фанат Beatles, я думаю, що всі музиканти-мелодисти не можуть бути не їх фанатами. Питання в іншому.
У нас нема від Beatles прям нічого взагалі. От якщо, можливо, це якась стандартна штука для тих, хто з закордонних груп старих знає тільки Beatles, типу, це як стандартний образ. А, типу, щось західне, типу, як Beatles, і звучить по-старому.
Very British, кажуть.
Причому Very British, при цьому пишеться Beatles, пишуть в дуже різних варіаціях.
От.
Хто у них Beatles через Beatles, коротше, я там стільки варіацій вже, о, прям як і далі, коротше, підставляйте, як хочете слово Beatles, бо по-різному дуже пишуть, от.
А. Правопис майже написано по-різному, да?
Да, правопис дуже різний, да, слово Beatles, вот, тому я думаю, що від Beatles у нас приблизно стільки ж, скільки від Dua Lipa, я не знаю, чи від Емінема, от, але, а у них теж від Beatles 100% є багато що, от.
Угу. А у них теж, я думаю.
Співпало, бачите.
Тому, да, тому ті, хто пише, що ми схожі на, я вже казав це, на Азербайджан 2023 року виступ, це повна лажа, ну, взагалі не схожа пісня, і у нас образ не той абсолютно, і немає цих вокальних гармоній, як там оцих от Пола Маккартнівських, Харрісон і так далі. Тому ні, це абсолютно не в точку, вже ближче, якщо хтось порівнював, то, ладно, казав хтось про Елтона Джона, хай це більше схожість має.
А що б ви відповіли тим людям, які пишуть, що їм нудно слухати вашу пісню?
Нудно?
Нудно слухати вашу пісню.
Ну, там такий repetitive, там хтось пише в Британії.
Що нам відповідати таким людям?
Я не знаю, є люди, а є люди, яким не нудно. Ну, я знаю купу людей, яким не те, що не нудно, вона їх торкає сильно.
Ну, не знаю, мені нудно, ну, баскетбол мені нудно дивитися. Ну, здається, це один з найпопулярніших видів спорту на планеті. Не знаю, що сказати навіть.
Да, от мені нудно, мені деякі кіно, яким всім подобається, нудно дивитись. Коротше, це дуже, це, ну, це вже про, ну, типу, це про смак, про, да, суб'єктивні речі.
Ні, якщо ми будемо говорити про смаковщину, то ми тут не вийдемо зі студії, <laughs> ну, може, до наступного ранку.
Ну, от мій вітчим, я обожнюю групу там Pink Floyd, мій вітчим рахував багато років, да, і я казав, що, да, він казав, що це нудятіна повна, ну, типу, а мені просто максимально не нудно, це справа смаку, таке навіть коментувати не буду, це ж не якась критика.
Угу. Да, от, Yes. Пам'ятаєш, що він про Yes сказав? Ми вже прокоментували, ну, то таке.
Ну, я маю на увазі, я не буду конкретно розбиратись, чому це не нудно. Нудно і нудно, окей, я ж не можу повпливати на відчуття людини, правильно?
Слухайте, для запису басової партії ви запрошували сесійного музиканта, так? А скільки?
Стопе, стопе. А кого, а кого, а кого?
Так. У вас про це було написано, що басову партію
Блін. <laughs>
Ну, там...
вам... Ви подякували.
Який пальош, а? <laughs> Да, я написав бас. Я не пам'ятаю, по-моєму, бас записав Андрій Литвиненко, власне, людина, яка допомагала нам з аранжуванням в цьому треці, на відміну від наших.
Угу. З фінальним аранжуванням, так.
Да, на відміну від треків, пісень, які були на альбомі «Перетворення», де все ж таки Гліб Проців з Єнморд, а тут якби ми трошки поміняли місцями. Насправді, так, скажу, що у нас після Євробачення точно вийде ще одна пісня, яку ми, ну, не для Євробачення ще одна, яку ми робили теж з Андрієм. От, тому він, як мінімум, до двох робіт, да, дуплетом вистрілив, до двох робіт вже точно мав відношення.
Дуплетом вистрілив.
От.
Дуже крута партія, Андрію, привіт. А скільки людей ви плануєте залучити у вашому номері на сцені фіналу нацвідбору?
То моя партія взагалі просто. 4.
4.
Кого ви ще запросите?
Секрет.
Да, це Star Guest.
Ви маєте чималу підтримку тут в Україні, а от чи помітили ви на собі увагу єврофанів із-за кордону?
Я не слідкую за єврофанами за кордоном, якщо чесно.
Я теж. І ми ще не почали створювати аккаунти для цього, щоб слідкувати за цим.
<laughs> Ми ще не наплодили сотні аккаунтів в Тіктоці, щоб це робити, да.
Ну, коротше, не знаю. Поки думаємо над тим, як залучити європейську аудиторію.
Так, ви гурт, який грає інтелігентний рок, і, як відомо, Євробачення – це про поп-музику. Для чого він взагалі вам потрібен, цей конкурс?
Євробачення не про поп-музику, Євробачення просто намагання кожної країни показати себе. Там немає конкретного, дуже часто там музика, яка не являє собою трендом на даний момент. Тому саме питання трошки перефразую, от чи наше...
Капець, Сабрал був дуже, дуже трендовий, да.
Ну, наприклад, та ні, та багато, насправді, завжди половина учасників привозять щось своє, що не являє собою тренд зараз. Вони просто намагаються ввести тренд на щось самі. Ну, самостійно.
Да, абсолютно, абсолютно згоден, да. Вони свій роблять євробаченівський пантон.
Тому вже, да, поп-музикою назвати важко.
Да.
Тим самим займаємося ми, в принципі, зараз з гуртом. Ми йдемо зі своїм баченням. Якщо ми попадемо в момент, коли людям буде це потрібно насправді, це зіграє з нами ну, хорошу історію. Тому я ж кажу, що конкурс не зовсім про поп-музику. Конкурс про законодавство нової поп-музики. Тобто люди самі приходять і показують, і люди обирають, що буде наступним, скажімо, трендом. Можливо, не в американській, британській поп-музиці, але хоча б в європейській відносно. Тому що в Америці і в Англії вже давно все попереду, і наздоганяти за рахунок Євробачення неможливо.
Я от, до речі, з цього і казав, що я би змінив правило, щоб оцінювання номера було прямо після от виступу в вигляді якихось смс-ок і так далі. Саме тому, що мені хочеться, щоб це було не те, що зараз відбувається, що просто пісні просто розносяться за півмісяця до конкурсу або за три просто трендами стають і траля. Це якось не про емоції. Мені здається, пісня Євробачення, от голос за неї — це якесь емоційне рішення. Воно відбувається в моменті. От я так голосував колись за Альошу, до речі, коли вона там перемогла в національному відборі з іншою піснею, вона потім виступала з іншою піснею. Але я пам'ятаю, ми її побачили, пам'ятаєш, удвох. Це був вечір, ми вдома сиділи просто два, і ми були, я навіть маму попросив мені скинути гроші на карту, ну, на телефон, щоб я відправив смс-ку.
Да, дуже було хороше. Ну, де ми дітьми були зовсім. Хоча врешті все вирішила Анна Герман.
Анна Герман. <laughs> Це було якісь... Голова журі була, а тоді багато чого ніхто не пам'ятає, голова журі була Анна
Яким чином? Ага.
Ну, ми, да, фанатіли з дитинства Євробачення.
Герман. І вона врешті, там Альоша наче по голосам не перемогла, але Анна Герман сказала своє останнє слово. Прикол в тому, що це було емоційне рішення для багатьох тоді за неї проголосувати, бо її ніхто не знав. Це просто вийшла якась дівчина в рок-стилі, якомусь косухі, там To be free, да, це було офігенно, і типу, а зараз, мені здається, це все нівелюється, бо український нацвідбір, в принципі, перетворився на щось важливіше, ніж сам фінальне шоу Євробачення.
Угу. To be free, да. Да.
Це таке прям подія політичного масштабу такого в Україні. І просто оце наганяння переглядів масової цікавості до якоїсь конкретної пісні ще за місяць до проведення конкурсу мені не дуже подобається, тому що це має бути... Я не кажу, що це погано для інструменту просування, це і для нас зараз грає непогано, насправді. Але враховуючи от самого переможця, хотілося б, щоб це було таке спонтанне емоційне рішення, як це було з Сабралем, як це було в нас на відборах купу разів там з Go Away, з Альошей, ну, коротше, з тими, хто непередбачено перемагав.
Угу.
Якщо ви переможете і поїдете представляти Україну в шведському місті Мальме, яким буде ваш меседж там?
Меседж пісні наш Place I Call Home, тобто, боже, звучало як Place Oklahoma. Place I Call Home, Оболонь.
Угу.
<laughs> Меседж простий. Ми хочемо донести українцям, да й європейцям, які з тої чи іншої причини розуміють, що таке туга за домом, що дім їх чекає, яким би він не був. А мій особисто меседж, я його не приховую, я дуже хочу побачити своїх рідних. Насправді, для мене це можливість, бо ми не виїжджали з України весь цей час і якби не порушили ніяких, як дехто, законів і так далі. Тому дуже хотілося б, щоб цей шанс... Не тому, що я зараз жаліюсь, будь ласка, випустіть мене. Ні, ну, типу, просто це було б класним бонусом. І я дуже хотів би своїх родичів побачити, яким я, в першу чергу, і присвятив цю пісню.
Слухай, Даня, а які от тебе от зараз, які в тебе хвилювання, можливо, якісь навантаження емоційні ти переживаєш? І от що в цих всіх конкурсах телевізійних тебе найбільше напружує, а що навпаки заряджає?
Заряджає боротьба композиторства. Дуже заряджає. Там із Яною Шимаєвою теж хочеться поконкурувати трошки в гармонії.
Ах ти, хейтер! А назва? От Паша Гоц теж, да.
Із назвою, да. Ні, ну я ж так жартома.
А Лера Скайлер.
Я не знаю, я розумію, що багатьом здається, що мені це не моє середовище. Ну я ж теж росту. Для мене на увазі. Мені подобається все. Не знаю, що сказати. Я проживаю непогані дні в своєму житті. І навіть отримую якесь таке от задоволення.
Що там буде, до речі, от яким буде ваш номер? Ви вже знаєте?
<laughs> Мов замовчали, як риб.
Ви вже працюєте над цим?
Ми працюємо над цим, але ж ми з очевидних причин не будемо цього розповідати.
Ну, як триває підготовка? Ну чому?
Складно, ні, просто немає що розповідати, і, до речі, мені здається, що більшості артистам так само немає що розповісти поки, тому що все робиться на швидкоруч якомога скорше, але при тому всьому, ну, іде гарячий такий процес от, на кухні.
Розповідайте.
<laughs> Ну, у нас ситуація така, що Ілля Дуцик, наш режисер, зараз уже домашній наш режисер, я маю на увазі, що він з нами, не гостьовий режисер, як у нас раніше було постійно нові. Він нам допомагає з постановкою номеру і поки що такий напівсекрет і для нас. Хочемо, щоб це було масштабно, хочемо, щоб це підкреслювало пісню, але щось конкретне сказати не можу, просто тому що я сам не знаю. Хочеться чимось здивувати, я розумію, щось розказати цікаве, а не можу.
Ми точно вирішили, що в номері не буде зайвого в плані, що, ну, є такі, у нас стала думка, що зайвий реквізит в номері, багато, от, знаєте, типу, place I call home, то це одразу, о, давайте збудуємо маленьку домівочку на це. Оце все зайве, це трошки попахує Карпенка Карого і, типу, цими капусниками і так далі. Це <laughs> прям, як на мене, не про Євробачення, це от про малу сцену Франка хіба. Мені здається, це не то. Я не проти таких штук, але це не то. Ну, багато артистів минулого року, хоча там, в принципі, була менша локація, але не вгадало з цим. Типу, мені здається, це от забивання атрибутом і реквізитом, це прям зайве. Має бути дійсно масштабно, але лаконічно.
Окей, готуйте, готуйте і дивуйте. Дуже цікаво, що ви вигадаєте і чим будете вражати.
Я навіть зараз сижу готую.
Я помітила, що єврофани інших країн вимовляють вашу назву як Ziferblat.
О. Та. Я, ну...
Чи доводилось вам коли-небудь пояснювати іноземцям за свою назву?
Ні.
Окей, як би ви її пояснили?
Якось не доводилось.
А?
А як би ви її пояснили? Перекладали, що це
Є це німецьке слово ж. Так ні, просто тут треба, просто береш, заходиш в Google, Wikipedia німецькою мовою, як пишеться Ziferblat, ну хіба що там, по-моєму, double T, тобто в кінці дві букви Т і все. Але в цілому це ж просто вони, ну...
Дивіться, це нема що приховувати. Все, що робиться на Євробаченні і все, що робиться на європейського слухача, в нашому випадку, це маркетинговий хід. І ми залишаємося українським гуртом, який називається «Ziferblat» українською мовою. Все, що відбувається на зовнішній ринок, і ви ж теж маєте нас розуміти, і слухачі, і люди, які там з піару і все таке, це просто легший спосіб загуглити назву.
Ну так, звісно. Я взагалі, це люди, які писали, типу, я пам'ятаю, що коли оприлюднили список, навіть лонглист, а там всі латиниці, це був просто якийсь шквал в Твіттері, типу, що вони всі латиниці, що?
Тому,
А ще всі капсом, ну слава Богу, ні, от капс я згоден, хоч ми не
капслоком?
да.
капсом, да, ми там, типу, але, ой, типу, що на всі латиниці, що, а де, треба рідно. Хлопці, це, і дівчата, це просто на експорт, боже, що ви докопалися, типу, коли Океан Ельзи виступають за кордоном, вони теж підписують себе так, це просто, ну,
Так само. Ну, загалом я ж кажу, що, звичайно, ми орієнтовані все одно на українськомовну музику, і це мало що змінює. А як європейці читають, думаю, що вони розберуться, тим більше, що воно запам'ятовується зовнішньо, і їм буде неважко хоча б це ввести на клавіатурі комп'ютера. Це головне, для чого це було зроблено. От. По-іншому, якщо б ми писали, наприклад, початкові літери, то воно було б важче написати.
Clockface?
Тобто, да, там
чи ти Ziferblat, да.
А, в цьому плані.
можна було би зламати голову.
Так, друзі, я пропоную зараз створити для всіх слухачів Радіо Промінь суперкрутий номер разом із суперкрутим гуртом Ziferblat.
А, ми вже поговорили. О.
Зачин, давай.
Отже, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» Ксенія Івась та Ziferblat.
А, все, я гадав. Я задав. Євробачення — це справжній трамплін, тебе ніхто не знав. Тепер ти зашумів, Ziferblat зробить шах і мат від Альпи до Карпат.
Альпи до Карпат, всі знають Ziferblat.
Всі знають Ziferblat.
Всі знають Ziferblat, всі знають Ziferblat.
Голосуйте за номер.
9!
Думала, ви забули.
Не 10, 9!
9, не чує баба. 9.
Це був гурт Ziferblat у нас у вікенді нової музики. Друзі, лишайтесь з нами.
Привіт, ми гурт Ziferblat. Слухайте нас в ефірі «Вікенд нової музики». Ми тут презентували нашу пісню Place I Call Home. Коментуйте, підписуйтеся. 3 лютого у фіналі нацвідбору на Євробачення голосуйте за номер 9.
Йоу.